Учені визначили потенційні розчинники для будівництва на Місяці та Марсі. У гігантської планети виявили хвіст завдовжки понад півмільйона кілометрів. Британські інженери побудували і успішно випробували двигун, що з'їдає сам себе. Космічне агентство Японії оголосило про перенесення місії на Фобос, а місяць виявився набагато вологішим, ніж ми думали. А ще просто величезна кількість інформації про SpaceX і блок запусків у новому скороченому форматі. Обов'язково до нього додивіться. Всім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцелуєв, і ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте газопиловий хвіст, ми переходимо до новин. Вчені визначили потенційні розчинники для будівництва на Місяці та Марсі. Команда вчених з університету штату Вашингтон визначила низку сполук, що можуть допомогти майбутнім колоністам на Місяці та Марсі добувати необхідні їм ресурси з ґрунту in situ, тобто на місці. У двох статтях, опублікованих у виданнях Journal of Physical Chemistry B і Journal of Molecular Liquids, дві команди під керівництвом науковця Суміка Бенерджі пропонують так звані йонні рідини, розплавлені солі, для вилучення корисних елементів із реголіту. Учені зазначають, що в багатьох хімічних процесах, що використовуються для цього на Землі, застосовується велика кількість води, вкрай обмеженого ресурсу за умов космічної колонії. Розчинення за допомогою іонних рідин не тільки не вимагає таких витрат, а й виробляє воду як побічний продукт реакцій. Крім того, іонні рідини безпечні і досить прості в обігу. Вчені створили модель машинного навчання, яка здатна порахувати, наскільки хорошим розчинником є речовина без потреби в клопітній лабораторній роботі. З її допомогою вони звузили коло пошуку і виділили 7 багатообіцяючих кандидатів, які потім успішно показали себе вже в практичних тестах. Проте важливішою Банерджі вважає другу теоретичну роботу, в якій він із командою провів теоретичне моделювання процесу розчинення та визначив основні фактори, які впливають на здатність рідини розчиняти ґрунт. Робота Банерджі спонсорується НАСА в межах підготовки до місячної програми «Артеміс». Ґрунт нашого супутника містить чимало необхідних для виживання колонії металів, проте витягти й обробити їх непросто. Зараз учені сподіваються провести масштабніші експерименти з матеріалами, наближеними за складом до справжнього місячного реголіту. Британські інженери побудували та успішно випробували двигун, що з'їдає сам себе. Подібна концепція була вперше запропонована і запатентована ще в 1938 році, однак жодну з його конструкцій не запускали в контрольованому режимі, поки університет Глазго та Дніпровський національний університет в Україні не почали працювати над цим у межах дослідницького партнерства в 2018 році.
Доповідь команди інженерів із Глазго була презентована на науково-технічному форумі в Орландо 10 січня. Двигун під назвою Ороборос-3 використовує поліетиленову пластикову трубку високої щільності як автофагове пальне, що становить до 20% всього палива. Від відпрацьованого тепла під час згоряння кисню та рідкого пропану вона плавиться та подається як додаткове паливо в камеру згоряння. Випробування показали, що можна успішно використовувати більш енергоємні компоненти горючого, а пластиковий фюзеляж здатний витримувати сильніші навантаження, не вигинаючись. Окрім того, Ороборос-3 може стабільно горіти протягом усього етапу самопоїдання, і сам процес є контрольованим. Команда інженерів продемонструвала здатність двигуна до дроселювання, перезапуску та імпульсного керування. Концепція двигуна дає змогу використовувати менше звичайного палива в баках, а вивільнену масу спрямувати на додаткове корисне навантаження. Окрім того, автофаг може допомогти зменшити проблеми космічного сміття. Наразі Ороборос-3 є одним із 23 проєктів, які було відібрано для подальшого фінансування Космічним агентством Великої Британії та Ради з науково-технічних об'єктів. Команда вже отримала кошти на подальші випробування. Агентство аерокосмічних досліджень Японії JAXA оголосило про перенесення місії Martian Moons Exploration або MMX з вересня 2024 на 2026 рік. Як повідомила агенція виданню Space News, до такого рішення призвела невдача першого тестового польоту носія H3, який заплановано використати для місії. Під час цього польоту, що відбувся в березні минулого року, система запалення двигуна другого ступеня ракети не спрацювала, ймовірно, через несправність електрики. Наступний випробувальний запуск ракети заплановано на 14 лютого з тестовим вантажем та двома маленькими супутниками. Головна мета місії MMX – здійснити посадку на Фобос, зібрати зразки його ґрунту та доставити їх на Землю. Науковці сподіваються, що ці зразки допоможуть визначити, чи супутники Марса походять з уламків від зіткнення іншого тіла з червоною планетою, чи вони є захопленими гравітаційно астероїдами. За новим розкладом завершення місії очікують у 2031 році. Використовуючи спостереження обсерваторії імені Кека на Гаваях, астрономи виявили в екзопланети WASP-69b гігантський кометоподібний хвіст. Роботу вчених під керівництвом астрофізиків Каліфорнійського університету було опубліковано 9 січня у виданні The Astrophysical Journal. Гарячий Юпітер WASP-69b був відкритий 10 років тому транзитним методом за допомогою обсерваторії SuperWASP. Він знаходиться від нас на відстані 160 світлових років і розташований так близько до материнської зірки, що робить повний оберт навколо неї менш ніж за 4 земні доби. Попередні спостереження показували лише натяк на хвіст. Для нинішньої роботи вчені використовували спектрограф NIRSpec, який більш чутливий до структури атмосфери, що випаровується.
Дані показали, що вона складається переважно з водню та гелію і формується в довгий тонкий хвіст потоком випромінювання від материнської зірки зоряним вітром. Атмосфера, що відлітає, наштовхується на нього та відкидається назад. Потім учені змогли розрахувати кількість маси, яку втрачає планета. Вона википає зі швидкістю 200 тисяч тонн на секунду. Однак, незважаючи на таку колосальну втрату, вся атмосфера WASP-69b не випарується. Ерік Петігора, співавтор дослідження з Каліфорнійського університету, говорить: ми підозрюємо, що для більшості відомих екзопланет період втрати їхньої атмосфери завершився вже давно. WASP-69b дає нам унікальну можливість вивчити втрату атмосфери в реальному часі та зрозуміти фізику, яка формує інші планети. В 90 разів важчий за Землю WASP-69b володіє таким запасом матеріалу, що навіть подібна втрата не сильно вплине на неї протягом усього життя зірки. Пряме спостереження такого процесу дає вченим розуміння того, як зоряні вітри впливають на планети, що обертаються близько до материнської зірки, і як вони разом еволюціонують у галактиці. Працюючи з місячним метеоритом, аспірантка відкритого університету Великої Британії Тара Гейден виявила в його складі мінерал апатит, який є найпоширенішим фосфатом, сіллю фосфорної кислоти. Це свідчить про те, що 4 мільярди років тому в ранній місячній корі містилося набагато більше води, ніж вважалося раніше. Нове дослідження було опубліковано 15 січня в журналі Nature Astronomy, а саме відкриття відбулося в процесі класифікації породи на предмет приналежності до місячних метеоритів. Зразки місяця, доставлені місіями Аполло після початкового аналізу, вважалися бідними на летючі речовини, такі як аміак, сірководень, вуглекислий газ або вода, через що наш супутник вважався сухим. У 2008 році низка дослідників виявила присутність значної кількості води та летких речовин у них, що призвело до повторного аналізу порід Аполло. Найбільше про історію води на місяці ми знаємо зі зразків місії Аполлон, але вважається, що вони становлять близько 5% усієї поверхні нашого супутника. Поки ми не отримаємо нові породи з майбутніх місій Артеміс, єдине, що ми маємо в своєму розпорядженні з поверхні, це метеорити, каже один з представників команди учених. Нова робота в основному була зосереджена на апатиті. Він був виявлений у всіх типах місячних порід, крім скляних намистин і фероанських анортозитів. Останні являють собою давню кору місяця віком близько 4,5 мільярда років і є єдиним типом порід, які сформувалися безпосередньо з магматичного океану. Виявлення апатиту дає можливість безпосередньо вивчити цей період місячної еволюції і поліпшити розуміння походження води у сонячній системі.
В Бока-Чіка містер Ікс провів захід, на якому розповів про досягнення і плани SpaceX. Перелічимо цікаві моменти з виступу. Нова система подачі води під стартовим столом настільки потужна, що якби вода вистрілювала точно вгору, то вона пошкодила б ракету. Електрична система управління вектором тяги дуже чуйна й точна. Гаряче розділення ступенів Starship було розроблено всього за 3-4 місяці. Наразі розроблено другу версію Starship і вже спроєктовано третю, яка містить ще більше поліпшень і має стати ще надійнішою. Найпомітніша зміна третьої версії – збільшення висоти корабля, так що двоступенева ракета підросте зі 120 до 140-150 метрів. Найбільш довгоочікуване з усього виступу – це причина вибуху С-25. Стравлювання великої кількості кисню в самому кінці польоту викликало спочатку пожежу, а потім і вибух. Стравлювати окислювач довелося через відсутність корисного навантаження в космічному кораблі, тож якби в Starship поклали щось важке, то він би досяг бажаної траєкторії цілим. Мета першого польоту була не підірвати стартовий стіл, мета другого польоту – пройти етап розділення ступенів. В обох польотах мету було досягнено. Мета третього польоту – вийти за межі атмосфери і запалити двигун Starship у космічному вакуумі, використовуючи компоненти палива з малих сферичних баків, розташованих у носі корабля. Це потрібно, щоб підтвердити, що корабель здатний надійно зійти з орбіти. Також під час третього польоту хочуть випробувати перекачування палива з малого бака в основний в умовах невагомості. Ще планують випробувати роботу вузьких дверей і пристрою виведення супутників Starlink третьої версії. Перше виведення таких супутників на орбіту заплановано на кінець 2024 року. До кінця 24-го або вже 25-го року під час випробувальних польотів планують провести перекачування палива з одного Starship в інший. Стикуватися вони будуть спиною до спини. Starship для програми посадки на місяць розробляється з перевищенням вимог НАСА. Космічний корабель SpaceX зможе доставляти так багато корисного навантаження і так часто, що у космічного агентства з'явиться можливість створити місячну базу. У Бока-Чіка побудують другий стартовий стіл зі своєю вежею обслуговування. Поки співробітники SpaceX працюватимуть над поліпшенням одного стартового столу, випробувальні польоти здійснюватимуться з іншого. В цілому, робота в південному Техасі йде за планом. Знесли останній тент, де збирали обтічники Starship. Вся збірка тепер буде здійснюватися у величезній за площею капітальній будівлі. Частина її вже побудована і всередині ріжуть і варять, а інша частина тільки будується. З Booster 12 провели кріовипробування. До стартових споруд привезли нові випарники, які встановлять на місці віддаленого вертикального бака для води. А оболонку іншого вертикального бака зміцнили двотавром.
Ще містер Ікс розповів про новий міні-термінал Starlink, який буде поміщатися у рюкзаку. Інтернет через нього буде не такий швидкий, як через великий термінал, зате він сподобається тим, хто ходить у піші походи. Якщо ж вам хочеться реально швидкого супутникового інтернету і у вас є 1 250 000 доларів, тепер ви можете отримати швидкість у 10 гігабіт на секунду. Як на завантаження, так і на вивантаження. За ці гроші SpaceX допоможе побудувати систему широкосмугового доступу. Вартість місячного обслуговування починається від 75 тисяч доларів. Ця пропозиція, звісно ж, не для кінцевих користувачів, а для локальних провайдерів та урядових організацій. Швидкість порівняна з інтернетом по оптоволокну. Запуски. 11 січня китайська ракета Kuaizhou 1A відправила на сонячно-синхронну орбіту супутник Тяньсін 1Б, призначений для спостереження за космічним середовищем. Менше ніж через 2 години того ж дня відбувся дебют ракети Gravity One китайської компанії Orienspace. Твердопаливний носій середнього класу запустив на низьку навколоземну орбіту три метеорологічні супутники Юньяо-1. 12 січня відбувся перший японський старт року. Ракета H2A відправила на сонячно-синхронну орбіту супутник оптичної розвідки IGS Optical 8. 14 січня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 22 апарати широкосмугового зв'язку. Наступна партія супутників Starlink вирушила в космос вже 15 січня. Ракета Falcon 9 запустила на низьку навколоземну орбіту 23 апарати. 17 січня КНР запустила вантажний космічний корабель Тяньчжоу-7. До китайської орбітальної станції Тяньгун він вирушив під обтічником ракети Чанчжен-7. Корабель здійснив стикування зі станцією через 3 години 19 хвилин, доставивши на борт 5600 кілограмів вантажу, зокрема припаси для астронавтів, паливо, різне устаткування і наукові експерименти. На нашому сайті почитайте матеріал користувача Dexey, який поділився улюбленим уривком з книги Карла Сагана. Це частина сьомої глави його «Космосу» під назвою «Хребет ночі». Посилання на матеріал буде в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. В останній тиждень грудня найцікавішими вам здалися новини про те, як зірка на шаленій швидкості пролетіла крізь нашу систему, та про реальний колір планети Нептун. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Ваша підтримка Альфа Центавра – це більш ніж просто донати. Ви не лише вірите в наш проєкт, а й самі є його основою, фундаментом. Завдяки вам ми можемо працювати над тим, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без вашої підтримки було б неможливо оплачувати роботу наших авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Ваші внески – це те паливо, яке допомагає нам піднімати якість контенту та продовжувати дослідження космічних глибин. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо вашу підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео, а також бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не тільки фінансовий внесок, а й моральна підтримка для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нас і допоможіть Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Також доступна можливість відправити одноразовий донат. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.